Усім доброго дня! Зараз оглянемо з вами наше нове надходження, чудове ергономічне крісло з натуральної шкіри. Крісло у відмінному стані. Коліщатка працюють чудово, не закусують, все гаразд. З цієї сторони регулювання висоти, тобто чудовий газліфт, м'яко, повільно працює, піднімає крісло. Крісло виконане з натуральної шкіри люкс класу. Шкіра дуже м'якенька, напевно, теляча, в хорошому стані. Відео здійснюється з відстані орієнтовно 20 см від шкіри, з цією ціллю, щоб побачити будь-який нюансик. Порізів немає. Спинка у відмінному стані. Підголівник також без порізів. Це певні притиснення при транспортуванні. Так, стан підлокітничків. Правий, лівий. Це люксова шкіра. М'ягесенька, приємна. Підлокітнички мають три позиції регулювання. Це найнижча, це, здається, найвища. Ось відмінність значна. Можна опустити на зручну для користувача висоту. Ось дещо нижче. Важко робити однією рукою, але тим не менше. Ось, цей також функціонує, все гаразд. Далі оглянемо цей бік кріселка. Тут також все шкіра, все класно. Підголівничок зручний. Зад крісла, якщо я не помиляюсь, також виконаний з натуральної шкіри. Наскільки я розбираюсь в шкірі, це не шкірозамінник. Це також повністю все в шкірі. З цієї сторони механізм мультиблок дуже якісний. Тобто вверх ви відпускаєте крісло, воно може гойдатися, і ви вниз ви фіксуєте його в одній з 5 позицій. Потім я покажу, як воно відхиляється. Вверх гойдання, вниз ви фіксуєте. Так, тут ще є один рычажок.
Це відпускається, і він відповідає за регулювання виносу самої спинки. Ось спинка зажалась впритул. Ось вона висувається, і користувач має можливість зафіксувати її в зручній позиції, тобто регулюється все. Окрім цього, це є найнижча позиція спинки. Спинка піднімається на 5 позицій вгору. Для цього потрібно взяти сюди і легесенько перший щелчок, спинка піднімається. Другий, третій, четвертий, здається. Ось піднімається висота спинки. 1, 2, 3, 4, 5. Ось максимальна висота спинки. Для того, щоб крісло опустити знову вниз, потрібно просто підняти на найвищу позицію швидко. Ось, крісло піднімається і воно опускається знову вниз. Все працює відмінно. Тобто легенько 1, 2, 3, 4, 5. Ось зараз наскільки вища стала спинка, висока, навіть для високої людини. Ось максимальний виніс сидіння. Спинку можна підсунути вперед, так як я показував регулюваннями. І ще покажу нахил. Це є максимальна вертикальна робоча позиція крісла. Для того, щоб зробити, так як я казав, потрібно підняти вгору, натиснути спиною і вниз. Це я показую зараз максимально лежачу відпочинкову позицію, тобто все також працює, все функціонує відмінно. Ви можете вибрати собі менший кут нахилу. Там, здається, є 5 позицій кута нахилу. Знову ж таки, щоб відпустити, потрібно, сидячи на кріслі, підняти це вгору, легенький натиск спиною, і крісло повертається у попередню позицію. Дуже класне, зручне крісло, справді в хорошому стані. По механізмах все працює відмінно, перевірено.